Вітаю вас, дорогі наші гості, брати, сестри, світлим іменем нашого Бога Ісуса Христа. Нагорна проповідь Ісуса Христа, вона відкривається списком блаженств. Давайте ми прочитаємо їх, ці, цей список. Матвія, п'ята глава, з першого по одинадцятий вірш. Побачив юрбу Ісус, вийшов на гору, коли він сів, до нього підійшли учні його. І, відкривши свої уста, він навчав їх, промовляючи: «Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати і переслідувати, і наговарюватимуть на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене, говорить Христос. Одна цікава фраза, про яку, над якою ми сьогодні будемо з вами трошки роздумувати, це записано в дев'ятому вірші. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Хто це такі ці миротворці? Як ви, як ви вважаєте, як ви думаєте? Хто такий миротворець? Як в вашому розумінні це сприймається? Той, хто несе мир, да? Вікіпедія говорить, миротворець – це той, хто сприяє встановленню миру, усуває ворожнечу, сварки. Можливо, в когось складається думка, що це ті, котрі всі конфлікти вирішують словами «добре, нехай буде так, як ти хочеш». Тобто, ну, вже погоджуюсь, я не буду конфліктувати з тобою, добре, хай вже воно буде так. Да? Але ви знаєте, що мистецтво миротворця, воно не передбачає банальної згоди. Миротворчість – це скоріше вміння знайти спільну мову, створити умови для взаєморозуміння, але при цьому не поступаючись своїм принципам, переконаннями. І також це проявити, при цьому проявити повагу до принципів або переконань іншої людини.
І ще один, одна така деталь – це здатність привнести в недосконалі людські стосунки мир Божий, що вищий від усякого розуму. Чи хочете ви мати от такий пунктик в своєму характері, да, в своєму розумінні, в своєму світогляді, це як миротворчість? Коли привнести в недосконалі людські стосунки мир Божий. Чудовим прикладом миротворчості, до якої нас закликає Христос, являється одна історія, яка записана в Священному Писанні. Ця історія, вона записана в першому Самуїла, двадцять п'ятий розділ. Дуже раджу вам його перечитати, можливо, зараз ви послухаєте, щось почуєте. Дома перечитайте цей розділ. Ви знаєте, він трошки по-іншому відкривається, коли от дивишся на нього по-іншому. Ця історія, вона оповідає про знайомство Давида і його другої дружини Авігеї. В цій історії Давид, він не виступає головним героєм. На передньому плані цієї оповіді ми бачимо саме Авігею, як жінка неймовірного такту та проникливості, що зуміла попередити назріваючий конфлікт з можливою кровавою розв'язкою. Для Давида це був не найкращий час в його житті, період його життя. Тому що в цей час він був як загнаний звір, переховувався від Саула по пустелях, горах та печерах. Уявіть собі, як людина себе відчуває, коли її життя постійно на волосинці. На волосинці від смерті. Єдину втіху на той момент Давид черпав в стосунках з Богом, про що свідчить його велика кількість написаних псалмів в цей період, саме з псалму п'ятдесят третій по п'ятдесят восьмий. В цей період Давид був відповідальний не тільки за своє життя, але також за життя декілька сот озброєних чоловіків, які були разом з ним.
Пишуть, що близькосхідні документи описують, що були, існували різні банди, такі як Хабіру, вигнанці. Вони жили насиллям і грабуванням, діючи у власних інтересах. І, або вони заключали короткострокові договори з місцевими правителями. І Давид в той період, як ватажок збройного формування, він також був зобов'язаний думати, як зберегти своїх воїнів і як їх прокормити і відпоч... і забезпечити їм відпочинок. І не дивно, що саме в цей час він користується заступництвом різних господарів. Він продавав своє мистецтво воювати, щоб балансувати на межі виживання. При цьому здається, що людина, яка обтяжена такою кількістю турбот, яка вимушена обставинами кожен день демонструвати вміння володіти спектром різносторонних якостей від відваги в бою до дипломатичної спритності, вона всередині як натягнута струна. Тільки зачепи, і вона вибухне або порветься. Зовнішньо це був огрубілий воїн, солдат, але внутрі у нього була тонка душа і чутливе серце. В цей раз в цій історії ми бачимо, що Давид вирішив заробити на життя охороною отар у багатого мужа Навала. Навал, судячи за описом авторитета та багатства, був одним з князів Кенейського кочового племені. Навряд чи у Давида, у Давида була особиста домовленість з Навалом, іначе ми читаємо в перше Самуїла двадцять п'ята глава восьмий вірш, перше Самуїла двадцять п'ята глава восьмий вірш, коли він посилає своїх слуг до Навала з таким проханням: «Дай же рабам своїм та синові своєму Давидові, що знайде рука твоя». Можливо, була домовленість якась на рівні пастухів, а від Навала Давид очікував простої вдячності у вигляді допомоги провіанта, харчами.
Але Навал, ми бачимо по тексту, він не просто відмовляє Давиду від цього прохання, а він йому навіть відмовляє в грубій формі. Ми можемо з вами прочитати перше Самуїла, двадцять п'ятий розділ з десятого по одинадцятий вірш. Хто такий Давид та хто Єсеїв син? Сьогодні намножилося рабів, що виривається кожен від пана свого. А я візьму свій хліб і воду свою та зарізане, що нарізав я для своїх стрижіїв, та й дам людям, яких не знаю, звідки то вони. Тобто ми бачимо тут, що Навал е, якось так високомірно себе поставив, і він каже, я не знаю, хто такий, не Давид і не всі остальні. Але якщо ми прочитаємо цей розділ, ми побачимо, ну і далі ми зараз ще будемо з вами говорити, як слуги Навала, вони дійсно відчували цей Давида захист, коли вони пасли свою худобу, коли вони займалися своїми справами. І так само згадується історія, коли Мойсей прийшов до фараона, да, і пам'ятаєте, фараон каже, хто такий твій Бог? Каже, що я маю тебе відпустити. Тобто це таке, знаєте, зверхне ставлення е, до прохання. І, можливо, сам того не підозрюючи, Навал натякнув Давиду, що його амбіції, він як вигнанець, який зараз змушений переховуватися від царя, і він, можливо, забув візит Самуїла в дім його отця, і стікаючи по голові єлей, і, і слова, цей перед Господом помазаник його. І ця струна всередині Давида, вона лопнула. Давид говорить своїм людям взятися за зброю. Цікава така історія, з неї дуже можна багато взяти корисних порад собі. Але автор цієї проповіді, він дає можливість кожному з нас вчитися на цій історії. І він дає важливі життєві поради, важливі життєві уроки. І ми бачимо з вами далі, що справжній миротворець, в ролі якого в цій історії виступає посередник між двома шиплячими гнівом мужами, це мудра Авігея. І давайте звернемо увагу, на що вона, які принципи, які уроки вона приміняє в своєму житті, і як Біблія нам показує, на що ми маємо звернути увагу. Перший, перша порада – це не створюйте конфлікт там, де його можна уникнути.
Дійсно, насправді, навіть дивлюся з власного досвіду, коли емоції, знаєте, закипають, то можна наробити багато ділов. От. І така порада, де його можна уникнути, краще уникнути. Навал промовив образливі слова, він навіть не подумав про наслідки. Він недооцінював сили Давида, і він переоцінив свої. Можливо, в маєтку Навала знайшлися би люди, які могли протистати воїн, воїнам Давидові. Ті, які гарно, вміло володіють мечем. Але Біблія нам говорить, що у Давида було шістсот озброєних воїнів при повній мобілізації. Якщо ми почитаємо, там чотириста він взяв з собою і двісті він залишив при обозі. Вірш тринадцятий. І те, що починається з простих взаємних суперечок, може за лічені секунди перерости в велику бійку. В конфлікті гнів росте по ось такий от возростаючий. Експонента вона називається, це те, що постійно зростає. І що саме дивне, після вибитих зубів та синців під очима вже ніхто не пам'ятає, з чого все починалося. Премудрий Соломон попереджає, що зайва емоційність не вартує зіпсованих стосунків. Ліпший від силача, хто не скорий до гніву. Хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. Дуже гарна порада, правда? Хто панує над собою самим, той краще від завойовника міста. Навіть нам, якщо здається, що образи опонента у, образити опонента у відповідь це справедливо, після всього, що він сказав, краще стримайтесь. Тому що ви не знаєте, в якій ще ситуації ви опинитесь разом з цією людиною. Можливо, ця людина, вона злопам'ятна і мстива. І коли-небудь від нього може залежати ваше, наприклад, здоров'я, або кар'єрний ріст, або заступництво в якихось державних органах. І він ще може сказати своє головне слово, пам'ятаючи цю стару образу. Якщо ми залишили ці стосунки незакритими, Бог може нам влаштувати зустріч з цією людиною для того, щоб попрацювати над помилками. Наступна порада – це дійте на випередження.
Дивлячись на бездіяльність свого чоловіка, Авігея не очікує, поки озброєний натовп прийде в її дім. Щось пояснювати, загородивши дорогу розпаленим кровопролиттям воїнам, буде марно. Вислухавши пастухів, вона, не втрачаючи ні хвилини, нав'ючує ослів провіантом і відправляється до Давида. Перша Самуїла, двадцять п'ята глава, з дев'ятнадцятого по двадцятий вірш. «І сказала вона до своїх слуг: ідіть переді мною, а я піду за вами. І сталося, як вона їхала на ослі і спускалася в гірському укритті, аж ось Давид та люди його сходять навперейми їй, і вона стрі, стрінула їх». Тобто Давид, він вже, ну, знаєте, обурений цим гнівом, він йде і доказувати свою правоту. Дуже часто конфлікту можна уникнути, якщо відразу обговорити ті моменти, які можуть викликати проти, протистояння. Як правило, чесна та відверта розмова породжує у відповідь глибоку повагу. Наприклад, якщо ми влаштовуємося на роботу, то з роботодавцем бажано одразу поговорити і сказати: я адвентист, я хочу бути вірним Богу в питанні суботи. Чи можемо ми з вами домовитися про переніс робочих годин на інший час? Це буде краще, ніж кожну п'ятницю думати, як же ж воно буде сьогодні. Чи відпустять, чи спитають. Нам потрібно бути завжди простими і відкритими, постійними в вірі і не, знаєте, не лукавить, а залишатися вірними. Наступна порада – це апелюйте до найкращих якостей людини. Нагадуйте про наслідки. Авігея, коли вона говорить вже з Давидом, зустрівши його, з позиції слабкої жінки, вона в цій зустрічі не, не робить спроби протистояти силу силі. Та й не говорить йому, як тобі не соромно, да? Ти такий, такий, а ти от йдеш. Але вона нагадує Давиду, ким він являється. Задача Давида була в тому, щоб вести війни Господні.
Хоча зараз по, в цьому становищі він безправний біженець, але по словам Авігеї вона говорить, коли Господь зробить моєму панові все добре, що говорив про тебе, і настановить тебе володарем над Ізраїлем, десь тридцятий вірш. Ті воїни, які були покриті пилом, кіптявою, своєю і чужою кров'ю, Авігея в ньому, в Давиді, бачить майбутнього царя. І Біблія нас вчить, що кожна людина, вона створена за образом і подобою Бога. Цей образ, він може бути запляно, запля, заляпаним, тріснутим, надщербленим, але в будь-якому випадку він є. Ми деколи дивимося з вами на людей, які без определенного місця жительства, знаєте, от, і ми дуже важко в них побачити образ Божий, да? Але ми знаємо з вами, що Господь, Він віддав своє життя і за таких також. Він віддав за всіх своє життя. І ми повинні пам'ятати про це. І справжній миротворець, він вміє не давити на почуття провини і страху, а заклик, а закликати до віри в майбутньому і до надії відновити цей образ. Людина схильна приймати на себе ту соціальну роль, до якої ми апелюємо при спілкуванні з нею. Якщо ми будемо її повчати, як результат отримаємо обурення. Якщо ми готові прийняти, якою вона є, при цьому всі захисні маски будуть скинуті. У апостола Павла було багато причин писати про осуд Коринфської церкви. Але він надає перевагу іншій стратегії. Давайте прочитаємо перше Коринтянам, перша глава, з двадцять шостого по тридцять перший вірш. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих. І немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. І простих світу, і погоджен, погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне зні, знівечити. Так, щоб не хвалилося перед Богом жадне тіло. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю і освяченням, і відкупленням, що було написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Крім того, мудра Авигея, вона вказує на наслідки. Так, зараз Давид може заплямувати руки кров'ю Навала і його сім'ї. Ніхто не може оскаржити право сильного, але в майбутньому його репутація виявиться серйозною, серйозно заплямованою. І для чого це потрібно майбутньому царю? Запит... <clears throat> Ми можемо задати собі запитання таке. Чи переживаємо ми з вами за репутацію тієї людини, з якою ми спілкуємось, так, як переживала за це Авігея? Тобто наш цей конфлікт, як він може повпливати і надалі, на мене і на цю людину? І ще одна остання порада – це знайте, що і коли потрібно сказати. Більшість конфліктів виникає, коли люди не вміють сказати потрібні речі в потрібний час. Благополучно відводячи біду від свого дому, Авігея не поспішає вихвалятися дипломатичною перемогою над чоловіком, перед чоловіком. Читаємо з вами перше Самуїла, двадцять п'ятий розділ, тридцять шостий вірш. «І прийшла Авігея до Навала, аж ось у нього прийняття в його домі, немов прийняття царське, а Навалове серце було веселе в ньому, і він дуже п'яний. І вона не розповіла йому нічого, ані малого, ані великого, аж до ранку». Дивіться, як вона мудро поступає тут, да? Вона розуміла, що п'яний Навал в такому стані може ще більше посилити конфлікт. Да, пославши, наприклад, за Давидом в погоню озброєний загін. А, можливо, інша жінка би на її місці прийшла, взяла би його за воротник, знаєте, сказати, що ти робиш?
Сказала би, я тут твою дурнувату голову спасла, а ти тут веселишся. Ну, вибачте, <laughs> це тут написано автором, але це різна може бути реакція жінки, правда? Але Авігея вона цього не робить. Вона дала можливість Навалу проспатися до ранку, і коли він вже був в стані тверезо мислити, відзвітувалася про спровоковану ним же ситуацію та про благополучне її завершення. Вона знала, коли потрібно підійти. Відразу після конфлікту, в запалі гніву, ми ще самі не здатні оцінити те, що сталося адекватно. В такому випадку краще залишити примирення хоча б до наступного ранку, коли голова буде свіжа, а думки виважені. Те ж саме і стосується і тих випадків, коли нам щось від людини потрібно. Чесно дайте собі відповідь, чи здатна вона сприймати в даний момент ваше прохання. В пориві гніву, да, людина взагалі вона переключається і вона не завжди готова вже далі вести якийсь е, діалог. Історія Давида і Авігеї закінчується хеппі-ендом. Але не всі життєві історії мають таке благополучне закінчення. Отже, ще раз нагадую, і домашнє завдання, перечитайте вдома цю главу. От, сподобається вона вам. Нам потрібно завжди пам'ятати про свій християнський обов'язок, обов'язок бути миротворцями. Примиряти людей з Богом та один з одним. Подивіться на людські стосунки з перспективи вічності. Елена Войт говорить, кожен день, що відходить, він все ближче наближує нас до кінця. Але чи наближає він нас до Бога? Чи пильнуємо ми в молитві ті, з ким ми щоденно спілкуємось, мають потребу в нашій допомозі та в керівництві? Можливо, вони знаходяться в такому душевному стані, що вчасно сказане для них слово через Святого Духа буде подібно цвяху, забитому в потрібному місці. Нехай благословить нас Господь за цю непросту, найважливішу роботу в нашому християнському житті. Амінь. Я запрошую вас до молитви.
Батько наш Небесний, святий вічний Господь, ми дякуємо Тобі, Господи, за ці істини, які Ти залишив в Слові Своєму, Господи, ці навчальні приклади, через яких ми, Господи, можемо пізнавати, як ми можемо правильно збудувати свої відносини з ближніми, з близькими, як ми можемо, Господь, правильно виходити з тих чи інших конфліктів. Допоможи, Господь, нам бути мудрими. Ми запрошуємо Тебе, Господи, в своє життя, щоб Ти керував нами. Нехай, Господи, буде завжди Твоє ім'я прославлене. Допоможи, Господь, нам бути вісниками Твоїми. Хай буде за все Тобі вічна слава, честь, хвала і поклоніння, люблячому нашому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.